Ну. Злазай.
What the devil are you looking at?
Що ти витріщився?
I'm sorry?
Поздороватись. Пробачте.
I'm sorry.
Ні, це ви мене вибачте.
I'm ruined.
Я розорен, розорен. Чого це?
It's a disaster.
Чи я? Це катастрофа.
Who wants to see a woman wrangle wild Who doesn't have any bloody wild animals?
Хто захоче дивитися на укротительницю без когось, без звірів?
Come to America, they said.
Приїжджайте в Америку, казали вони.
Come to the land of opportunity.
Це страна можливостей, казали вони.
Sod you, Daddy, I said. I'm going to America to make it on the stage.
Катись звідси, в Америку і стань зіркою тут, але я не хочу служити в армії.
I don't want to be in the army. Now look at me.
А тепер подивитись на мене.
The old git will have a field day.
Старина надорвав би бока щось кудись.
I didn't really understand any of that.
Я не зрозумів нічого з того, що ви сказали. В мене був номер.
The bravest woman in the world.
Храбрейша жінка на землі.
The animal wrangler.
Ти?
Watch her tame wild beasts.
Укротительниця. Дивіться, як вона порається з дикими звірами.
You were...
І це ж, звичайно, я був з жінкою.
Of course I was a bloody woman. Look at the stage, grease paint, tears.
Це сцена, грім, сльози.
No one wants to see a man wrangling wild animals.
Ніхто не захоче дивитися на мужчину-крутителя і на жінку-крутителя пусте місто.
And no one wants to see a woman wrangling nothing. Can I borrow your gun? I want to
Одолжите мені, я хочу <laughs> застрелитись.
I'm What?
Бачите ли, я в розстроєності.
My animals.
Чому? Мої ж животні, вони збіжали.
They escaped. And now I'm buggered.
І тепер я...
What escaped?
A priceless Ranganyika tiger from the slopes.
Спечальний. Хто збіжав? Безцінні тигриця, привезена з...
A fantastic, elusive zebra from the plains of Ongo Bongo by the shores of the Limpopo.
Як я тобі, фантастична зебра. Зебра. Руїн Онго-Бонго, берегове Лімпопо.
And a magnificent lion from the grasslands of Tanganyika.
І величайший лев. Далекого Танганьїки.
See a problem. There ain't hard to come by around.
Тепер я розумію, в чому проблема. Таких звірів тут не знайдеш.
Listen, friend, fellow out, would you?
Послухайте, допоможіть мені.
I'm beyond desperate.
Я в безвихідному положенні,
If you see any of them, will you bring them back here?
I see a tiger
якщо щось там... Коротше, мені треба знайти глаза тигриці, зебри і лева.
roaming around.
Exactly.
Попастись. Саме так, якщо...
Well, I believe the zebra's up near Larmeston.
Здається, зебра десь в Лармонт, її ні з ким не сплутаєш.
Distinctive creature that he is. I'll make it worth your while.
Я вас вознагороджу.
All right.
Добре, мем.
It's bloody Margaret, not Madam.
<laughs> Маргарет, чортов, ти хтось там.
Margaret.
Надіюсь, збіжався Маргарет, чортова повелительниця опасності.
Mistress of fucking danger.
А, ти зі мною йдеш? Ні. Маргарита, мать його. І що, дійсно ви мені зараз показуєте, де... Ля, прикольно, Маргарет. Цікаво. Аж дійсно цікаво стало. <laughs> Поїхали за зеброю. А давай якось навпростець. Так, знову в мене якась херабора з інтернетом.
Yep.
Не знаю наскільки, хоча втрачених кадрів немає. Але якість стрибає від мало до великого. А, тут потяг їде. Підожди, стрибати зібрався. А ні, мені сюди і поїхали. Можемо ще на скупщика. А давайте через скупщика крадених. Давай. Бо мені треба зараз продати всі гроші.
There we go.
Та сховайте вже зброю та.
Чого ти такий трішки тупий? Їдь через... Показуєш мені кудись. Ми ж їдемо прям як треба. Тик-дик-дик, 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 тик-дик-дик. Так же набагато зручніше по цьому напрямку. Воно рідко так, але, типу, вони все одно ж будували шляхи так, щоб було зручніше і легше їхати. І швидше. Так, а ну, давай зараз я мільйон зароблю. Де ти? Але це я людина. Людина, кажу, без потягів цих.
Been a while since you were through here. Go on, have yourself a quick nosy.
Е? Ізготовить? А що я можу виготовити?
To get something put together, huh?
А, клик легендарного койота. Бля, прикольно. Що тільки воно? Да, я його лише, його точніше завалив. Так, і що він мені дає? R3. Назавжди поліпше бонус до опиту. Та, блядь, давай.
Nice.
А тут, походу, лісі лопи. Окей. Ну, я думаю, воно не повторюється, да? Мені тут не буде як... А як мені роздуплитися? Бля, талісман із когтя ворона.
I may just snap one day soon.
Так, окей, з цим розберемося пізніше, ну давай,
So long you can kick a dog.
I just hope
продати.
It's worth buying.
nobody's missing this too much.
I'll buy it.
А, тобі можна це продавати? Серебряний перстень з емблемою. Ні, підожди, я... А я не можу... Так, ну золото я можу... Ой, золото кажу, тобі продати. Пряжки можу тобі продати. Тебе ніхера нема. Фаун Америка, карточка... А, тобто карточка інакша якась. Платинова серьга. Та мені, походу, нічого, самогон лише тобі можу продати. Він повністю відновлює здоров'я. Та в тебе нічого немає.
This heap of bric-a-brac is just about the most profitable thing on this here ranch.
Да, я повністю згоден. В тебе ніхера немає. Годинників до хера. Як воно незручно, потяг їде справа, а купити що я в тебе можу? А ну-ка. Динаміт. Револьвер азартного ігрока. Що це таке? Самозводний револьвер, украшений узорами на тему. Коли він буде доступний, томагавк. Мачете, топорик, консервіровані боби, самогон. Підожди, давай, зброя.
Отмичка? Які саме? Один раз? Бля, давай.
Nice.
Блять, я не знав. Капюшон палача. Маска психа. Не дозволяє познати вас, коли ви не маска в виді черепа. От. А груба холщова маска. Бля, давайте я все куплю. Мені подобається. Бля, ніхера ся там. Опа, це що таке? Брошура з інструкцією зготовлення страв. Йома! Ніхера собі, який ти дорогий! Огненні патрони. А ну, так, тепер стопенька. Ми тепер тобі продамо усе золото, яке я маю.
Oh, you got something for me?
Єс, раз, два, три.
Got a few of those, huh?
А, в мене, блядь, як в мене майже 2000. Ручка.
I won't ask too many questions about its previous ownership.
Купити, давай. Я зараз все куплю, просто те, що можна там. Документи? Що це воно? Так, отравлена стріла. Корм для лошаді? Не можу? А, в мене вже воно є. Я, напевно, зможу колись купити його. О, хоч купити, зробити пізніше, типу, з'ясувати.
Long way from the next store. Stock up.
Конські ліки.
Good choice.
Огняні патрони, брошура з інструкцією, як зробити вогняні набої. Я багато чого продав, да, напрасно.
Nice.
Динаміт, скільки в мене? Давай ще хай буде один.
Do not leave it near the campfire. Okay?
А ну підожди. Це? Та й динаміт давай візьмемо. Що це воно?
Gentle with that. Trust me.
Самогон, на що мені не треба? А, блядь, давай все як. Ціну чуття повністю відновлює шкалу меткого глазу, частичку про його. Давай. Так, решту залишаємо.
Cheaper when you keep the authorities out of things, I find.
Все, а тепер.
Trust nobody's missing this.
А тепер.
Hey, why are you putting that mask on?
Що? Так я ж не одягав маску. А як мені її зняти? Дебіл. А, підожди, у нас тут собака ще добра. Погладять. Підожди, ну підожди, похвалять. Привіт, хлопче. Австралійська, гарна така собака сама по собі в реальному житті. Ай, молодець який. Давай ще останнє. Що ти мені язик показуєш?
Hey, what are you masking up around here for?
А чого ти одягаєш маску? Я ж не одягав маску. Мене її навіть немає.
Та сховай ти срану зброю. А що за херня?
Come on back.
Нащо? А давайте покормимо трошки лошадь.
I'm sorry, boy.
Все, їдемо шукати. Бля, ну воно прикольно. Це на що я забув? Маска психа, маска палача, прикольно, до речі. У вигляді черепа. А, всього 3? Так було ж більше. А ну стой.
Easy now.
Ха, прикольно, до речі. Але твоя борода розкриває все, що можна розкрити.
Yep.
Так, потяг поїхав, да, вже?
Yep.
Так, поїхали якимсь чином, я гадки немає, яким чином ми зараз будемо... То хто такий?
Easy. Whoa.
То хто такий? Твоє наліво. То лисиця. Hello. А як мені її ловити? Я не розумію. Ну, мені ж її не вбивати треба, правильно? Ану, стой, підожди. Так що ти відкрив? Все, ми відновили табір. Це хто така? Сара? Не буде читати, підожди. Мені ж треба... Що мені треба зробити? Виставку, то воно. Сховище сигаретної карточки, наскальний від снов, рибалка, Хав'єр. Сенсі, що це таке? І вона нікуди не ділась. Маргарет, укротитель животних і шоумен, втратив всі екзотичні тварини після крушення повозки в скарб. Йому потрібно в поїмки. Як я маю схопити дикого звіра? Ну, пішли шукати його, я гадки не маю.
Yep.
Пропавшу зебру в останній раз бачили в цьому секторі, та я розумію. Зебра ж має бути з полосками, чи то буде просто кінь? Маргарита, блядь. Оно. Чи взагалі буде мертва?
Slow up now.
Оно.
Мул. <laughs> А що, виходить, я коли дивлюсь, я можу. А ну, підожди. Ні, його я просто і так бачу. Мені треба просто перевірити. Підожди. Ну це ж. А, немає кнопки вести. Мули рахуються більш підходящими для роботи з животними, чим хтось там ще.
Look here.
Ти тільки поглянь, поймайте і успокойте зебру.
They done to you?
Що з тобою зробили? А, до речі, давай ось так от зробимо. Я зможу схопити її, кинувши на неї ось цю херню ласо.
Boy. Come here. Easy.
Жените зебру в лагерь Маргарет.
Hey, now.
Пішли.
Come on now.
А далеко мені? Так, не піши, ти ж дійсно звучиш як цей. А де він? Твою наліво. Ну тут доведеться. А на що ти мені аж сюди ведеш? Ні-ні-ні, давай наліво. Підемо навпростець, давай. Так, а ну перестань.
Whoa.
А, виходить, що я тут і не можу пройти. Блін, як ти печально плачеш, чи що ти там робиш? А, тут пригати треба, не будемо пригати. Як воно вібрує.
Чи він його з ним погано поводиться? Ні, давай навпростець. Що це ми? Ми ж не потяг. Давай, давай, ми хорошо. Але, ну, скоріш за все, значить, лев і тигр теж будуть лохами. Ну, не справжніми. Господи, ти мене дістав вже. Ми вже скоро приїдемо, почекай. Я сподіваюся, що він нормальний, типу, і не поводиться з ними погано. Те, що він дурить людей, то окей. То нам байдуже. Я тебе до хазяїна веду, не скули. Ти встигаєш чи ні? Бо в мене дуже швидка кобилка. О, ти вже розбив табір. Молодець який. Диви, що я знайшов. Ти в курсі, що ти трішки набрехав людям?
Good grief! You found him!
Чорт подери, ви її не знайшли нашу зібру.
Well, you can call Although he's as much a zebra as you lady animal wrangler.
Ну, може так її назвати. Хоча й з нею така ж зебра, як і з вас. Укротительниця. Ага.
Oh dear, you're missing the point, aren't you?
Ох, та ви ведь не зрозуміли.
It's an illusion, a trick of the eye to bamboozle the senses, confound comprehension.
Це ілюзія, обман зору, прив'язаний так, затруднить сознання.
Hoodwink your audience?
Облапошить публіку?
Hoodwink?
Так, облапошити?
Our audiences? Dear boy, don't be so dreadfully literal.
Ага, дружок, не будь столь ужасающе буквален.
No one will pay for the truth.
<laughs> Ніхто не стане платити за правду.
They only pay for deception.
Люди платять тільки за обман.
The allure of the stage, dreams and reality.
Угу.
Ah! What is the greater conjuring trick?
Який фокус щось там робити?
Lassoing some poor beast on the plains of Mumbo Jumbo land and shipping it here so it can dance the polka?
Заарканять бідного зверя на равних странах Мобаюмба. І просто сюди, щоб він плясав польку? Ага.
Or turning,
Ілі перетворити під своїх цей ламп світом.
in the glare of those art lamps, something mundane into something extraordinary.
Дещо заурядне в дещо неординарне.
The difference between prose and poetry.
Ось в цьому різниця між прозою та поезією.
It's alchemy.
Це алхімія.
We're selling dreams, dear boy.
Ми продаємо мічти.
As long
Опа, пашки!
as you don't pay me with tickets to a show.
Щоб ви не підсунули мені замість... Що ж, всіх всі
Cup of
And speaking of my payment,
вкуси різні.
tea. Of course, of course.
О грошах, розумієте, я вам заплачу, але спочатку нам зібрати весь звіринець, а потім вже після цього я вам
I shall make it worth your while. First, we shall need the whole menagerie back before we can think. My assistants hunt for the tiger.
Tiger?
Ну, за тигриски, так, взяла з собою нашого останнього льва, на случай, якщо знадобиться допомога.
Yes, and taken our remaining lion in case. They're down there and carrying away.
Направлюсь по дорозі туди.
I hate to
Будь ласка, мені не дуже подобається питати, просити.
All right, see what I can do.
Окей, подивимося, що я можу зробити. Давайте усі всі.